Всім привіт! Ви на каналі ViaVix, з вами В'ячеслав, і сьогодні я розкажу та покажу, як перемогти боса Terraria Скелетрона. Skeletron є босом-охоронцем темниці та не дозволяє спуститись в цей данж, миттєво вбиваючи персонажа гравця за допомогою величезного черепа. Для виклику Скелетрона необхідно з настанням ночі поговорити зі старцем на вході в темницю, після чого з'явиться бос, який виглядає як великий череп з двома прив'язаними до нього руками. Перемогти боса потрібно до настання світанку, інакше він миттєво вб'є всіх персонажів гравців в вашому світі Террарії та зникне. Після перемоги над Скелетроном його можна повторно викликати за допомогою предмету лялька вуду кравця. Для битви з босом я рекомендую вам екіпіруватися в тіньову броню, яка крафтиться з матеріалів, що випадають з боса Пожирателя світів. Відео, як його перемогти, ви можете знайти на моєму каналі. Або ж у броню не нижче золотої. Озброїтися краще мушкетом, який випадає в біомі порчі чи багрянці, або купити у зброяра міні-акулу. Також в битві дуже допоможе аксесуар Хмара в банці, щоб ухилятися від атак боса. До речі, про атаки боса. У нього їх небагато, а саме атака рукою, обертальна атака черепом, яка таранить персонажа, та після того, як ви знищили його руки, дальня атака малими черепами, які можна перескочити за допомогою подвійного стрибка, який надає в свою чергу хмара в банці. В цілому Skeletron не викликає великих труднощів при відповідній екіпіровці, але не варто забувати про те, що у вас обмежено час на його знищення, та постарайтесь підготувати достатньо простору, щоб ухилятися від атак боса. Ось так можна перемогти боса Terraria Скелетрона. Дякую за вашу увагу та побачимось в наступних відео на каналі ViaX.